Я рада вас вітати в центрі зайнятості. Сьогодні ми з вами будемо шукати вам роботу. Ну що ж, давайте ваші резюме. От, і будемо дізнаватися ваш стаж роботи, як довго і ким ви взагалі працюєте, скільки вам років. Розкажіть, будь ласка. От, мені також цікаво, що ви взагалі вмієте робити. Можливо, у вас якісь хобі. От, відразу кажу, що ми перейшли на от таку от європейську систему. От, тому, можливо, деяких професій не буде, які у вас є. Не знаю, подивимось. Так що розкажіть нам, будь ласка, більш так детальніше, хто ви, ким ви працюєте, от як вас звати. Ага. Я, ну, я, в принципі, бачу, що ви чоловік. Окей. Я бачу, що вам двадцять п'ять років. Ось ви недавно завершили, закр-, закінчили університет. А, а по професії скільки попрацювали? Три місяці. Столяр. Окей. Хотіли б працювати з цією професією, чи, можливо, щось інше? Ні. Окей. Значить, ну, в принципі, я побачила ваші категорії. В принципі, я дивлюся, що відгуки та попереднього роботодавця позитивні, все добре, все окей, я це бачу. От, мені оце ж цікаво. А ви дивилися в інтернеті якісь вакансії? Там, я не знаю, не знаю, не, не, де ви шукали цю вакансію. Тобто ви не дивились цю вакансію? А, чоловіче, ви що тут думаєте, що я за три копійки буду вам шукати роботу, чи що? Це центр зайнятості. Ви маєте вже, ну, прийти з готовими вакансіями, які ви побачили в інтернеті, до мене. Сказати, де ви хочете працювати, я вам дам номерок цієї. Я розумію, що там є номерок. Але я вам іще раз дам цей номерок, а потім собі поставлю галочку, що я вам знайшла роботу. І потім мені будуть бонуси до зарплати. Ви це розумієте? Що ви маєте приходити в центр зайнятості, уже прогугливши кругом всі якісь соцмережі, якісь роботи і знати чітко, яку роботу хочете, а не так, що ви приходите до мене, я вам тут буду а, танцювати, плясати, щоб ви шукали роботу. Ні, ну слухайте, чоловіче. Ой, ладно. Окей, у мене сьогодні хороший настрій. Давай так. Я вас вже в блокнот записала.
Зараз іще вас в базу добавлю, ну, щоб, ну, точно було. І так, давайте з самого початку. Ким би ви хотіли би працювати? Дизайнером? А у вас є якась освіта на дизайн? Ви ж сказали, що ви столяр. Ви пройшли курси. Слухайте, курси незрозуміло де. Десь там ви чогось понаходили за місяцьок і стали дизайнером. Це не означає, що ви стали дизайнером. Це означає, що вас наїбали. От, і ви просто так кудись потратили кошти, і тепер у вас є якась бумажка. Прости господи, щоб витирати попу. Та мені начхати, що вона була платна чи це я. Я тут що хотіла сказати вам. А чого ви не хочете працювати по професії, то? Чого ушли, та? Зарплата мала. Ну, зарплати, да, малі. А не хотіли піти працювати на себе? А, а, важко працювати на себе. Ну, да, важко-важко працювати на себе, це таке. Добре, окей, якщо не дизайнером, розумієте, просто якщо дизайнер, то це треба, щоб стаж був як мінімум рік роботи в якійсь корпорації, в якійсь конторці, а так, щоб без досвіду роботи когось взяти, ну, вибачте мене, лише з року. Та я розумію, що я не, ну, я розумію цю всю специфіку, що ви молодий спеціаліст, хочете працювати, але без стажу вас нікуди не візьмуть, і в результаті ви будете сидіти вдома на дивані. Я розумію цю специфіку, але таке життя. Що я можу вам уже тут сказати? Далі, дизайн не підходить. Слухайте, може флаєри будете роздавати? Ні, а двадцять п'ять років не престижно. А престижно сидіти вдома на дивані і нічого не робити, да? Тобто заробляти якісь грошки — це не престижно, а сидіти вдома престижно, окей. Ем, далі зараз я. Ну, прибирати ви також не будете, да? Офіціантом, може, може офіціантом в ресторані, дорогий, дорогий, чи елітний ресторанчик, там, я не знаю, може з кимось познайомитись. І потім когось та й знайдете, і будете там сидіти на шию. Та ні, нічого, нічого, це я так, думки вслух собі щось бормочу, ви взагалі не звертайте увагу, у мене тут взагалі. Ой, ну окей, то що, може офіціантом?
Бармен, до речі, класна робота, бармен. Як ви до цього ставитесь? Не хочете, ну окей, не хочете барменом, не хочете офіціантом, господи, дизайнера йому давай. А, до речі, що саме дизайнер? Бо на курсах сказали, що там багато заробляє дизайнер. Слухайте, от якщо ви оце прийшли оці курси за тиждень, я дизайнер, то йдіть до того, хто вам це продав, це лайно. І хай воно вас трудовлаштовує, тому що з такими даними, ну, вас ніхто не візьме в нормальну компанію. Для того, щоб стати дизайнером, потрібно йти вчитися в університеті там. От. Або мати якісь такі вроджені таланти, я не знаю, і їх шліфувати кожного дня, кожної секундочки, там, ну таке щось. А оці фівки-мафівки, якісь такі курси, ну це лайно повне. Так що ідіть туди, куди прийшли, і туди, хто вам дав оцю сертифікат, якщо ви не хочете працювати по тих роботах, які в мене є. А ще краще самі прогугліть, знайдіть собі роботу, а потім мені задзвоньте і скажіть, що, що саме ви там собі знайшли, да, щоб я всі поставила галочку. Та-та-та, ах, точно, та. І підпишіться, будь ласка, бо тут ж договір, що ми з вами співпрацюємо, що я вам шукаю роботу. Значить, договір ви підписали, і того наступного тижня я вас чекаю. Буду провіряти, як ви добре шукаєте собі роботу.